Осінь у селі – пора клопоту, коли кожен господар думає не лише про врожай і дрова, а й про те, щоб хата, двір і господарські будівлі були готові до зими. Здавалося б, водостоки, жолоби, труби, канави – це дрібниця, не перша справа перед морозами. Але саме з цих дрібниць часто починаються великі неприємності. Забита водостічна труба чи засмічений жолоб можуть усього за одну ніч осіннього дощу чи танення снігу перетворити сухий двір на болото, а чистий льох на калюжу. Тому перевірка і чистка водовідвідних систем перед зимою – справа не для відкладання, а одна з найважливіших осінніх господарських робіт. Більшість людей у селі добре знають, як вода може нашкодити, коли їй не дати виходу. Якщо з даху не відводиться дощ або тала вода, вона стікає під фундамент, підмиває землю, замерзає і розриває бетон, а навесні, під час відлиги, утворює цілі струмки біля порога. Через це починають відволожуватись стіни, в льоху з'являється сирість і запах, а дерев'яні споруди швидше гниють. І все це через те, що восени хтось полінувався вилізти на драбину і почистити жолоби. Тому варто згадати стару сільську приказку: краще раз прочистити жолоб, ніж потім вичерпувати льох від води. Осінні опади особливо небезпечні тим, що часто супроводжуються падінням листя, пилу, гілочок, і все це разом легко забиває водостоки. Якщо протягом літа ніхто їх не оглядав, там може назбиратися ціла глиняна каша, де вода застоюється. З перших морозів ця маса замерзає, і жолоб тріскається або відривається від даху під вагою льоду. Тому грамотний господар ще у жовтні чи на початку листопада обов'язково перевіряє всі жолоби й труби, особливо якщо поруч ростуть дерева. А там, де немає дренажу, варто переглянути і канави, що ведуть воду від двору до нижчого місця, щоб не сталося затору під час зливи. Часто селяни думають, що це можна зробити будь-коли, але найкращий час саме перед першими стійкими морозами, коли листя вже впало, але ще не утворилась крига. У цей період можна легко побачити, що забито, промити труби, перевірити стики, не треба чекати, поки з даху почне текти прямо на голову чи на сходи. Адже коли вже мороз прихопить, то дістатися до засміченого жолоба стає важко, а будь-яке втручання може пошкодити пластик чи метал через крихкість на холоді.
Для сільського двору водостоки – це не просто елемент комфорту, а справжній захист усього господарства. У багатьох хатах, зведених ще півстоліття тому, жолоби часто дерев'яні або зроблені з підручних матеріалів. Вони працюють роками, якщо їх доглядати, але коли забути про них на кілька сезонів, вони перетворюються на пастку для води. У дерев'яних жолобах накопичується мох, листя, пил, утворюється гниль, через що вода не проходить. У металевих може з'явитися іржа, а в пластикових – тріщини від постійного тиску і сміття. Тому чистка – це не лише прибирання, а й перевірка стану всіх деталей, щоб зима не принесла сюрпризів. Слід також пам'ятати, що сучасні опади стали інтенсивнішими, ніж колись. Навіть за одну ніч може випасти така кількість води, що старі системи не справляються. Якщо ще й дренаж навколо двору забитий, то вода починає накопичуватися біля стін, потрапляє у льох чи під підлогу. Потім люди дивуються, чому сирість, звідки пліснява. А все просто це десь одна труба не справляється і вода знаходить собі шлях. Коли ж вода замерзає біля фундаменту, навесні це обов'язково дасть тріщини. Отже, догляд за водостоками – це не дріб'язкова справа, а турбота про довговічність усієї будівлі. Деякі господарі, особливо старші люди, кажуть: та що там ті жолоби, сто років без них жили? Але часи змінилися. Тепер на подвір'ях більше бетонних доріжок, хлівів, гаражів, підвалів. А отже, вода не може просто всотатися в землю, як колись. Тому без належного відведення вона стоїть калюжами, розмиває доріжки, підмиває підпірки і навіть може просочитися в льох через найменшу щілину. Навіть ті, хто має асфальтоване подвір'я чи тротуарну плитку, ризикують отримати підтоплення, якщо не продумано, куди піде дощова вода. І саме водостоки та дренажі вирішують цю проблему. Перевіряти треба не тільки те, що видно зверху. Важливо оглянути місця, де вода спускається з даху у трубу, стики труб, місця виходу води на землю або у дренажну канаву. Якщо там забито, то вода під час зливи почне текти назовні прямо по стіні і може залити вікна, двері або зіпсувати фасад. А якщо під землею є труби, що ведуть у зливову яму, їх теж треба промити або хоча б перевірити, чи не забилися вони мулом. Особливо це актуально для господарств, де є льох під хатою чи поруч із будинком. Таким чином, восени робота з водостоками – це своєрідна страховка. Один день, витрачений на чистку, може зберегти цілість хати, доріжок і погреба.
Недарма старі люди казали: перед зимою вода повинна знати, куди йти. Тож кожен, хто дбає про своє господарство, повинен пам'ятати, що чисті жолоби – це не просто охайність, а запорука спокійної зими без калюж і підтоплень. Щоб водостічна система служила довго і не приносила клопоту, потрібно знати, як її правильно перевіряти і чистити. Робота, на перший погляд, проста: узяв драбину, відро, совочок і вперед. Але насправді є свої тонкощі, які можуть суттєво вплинути на результат. Якщо зробити все абияк, то через тиждень-два жолоби знову заб'ються. Або, що гірше, під час морозів у них замерзне вода і вся конструкція поламається. Тому треба дотримуватись певного порядку дій і не поспішати. Найперше, перед початком роботи потрібно переконатися, що драбина стоїть міцно, не ковзає і що ви зможете дістати всі ділянки даху, не ризикуючи впасти. Краще працювати удвох. Один тримає драбину, інший чистить. Якщо дах двосхилий, то слід перевірити обидві сторони, навіть якщо здається, що одна сторона менше забруднена. Найчастіше саме з тієї сторони, де ростуть дерева, жолоби забиваються найбільше, але іноді сміття приносить вітер із протилежного боку. Основна чистка починається з видалення великих предметів – листя, гілок, моху, бруду. Для цього зручно використовувати невеликий пластиковий совочок або навіть звичайну пластикову пляшку, відрізану під кутом. Можна користуватися й старою щіткою з жорстким ворсом, особливо для металевих жолобів, де часто накопичується іржа або наліт. Коли велике сміття прибрано, треба промити жолоб водою, наприклад, з шланга або лійки. Так добре видно, чи проходить вода вільно, чи десь є затор. Якщо вода стоїть або витікає через край, значить у цьому місці є засмічення або перекис. У системах, де вода відводиться через трубу донизу, обов'язково потрібно перевірити її прохідність. Часто саме внизу, біля вигину або в місці з'єднання з землею, накопичується найбільше бруду. Його можна вибрати дротом, спеціальною щіткою на довгій ручці або навіть звичайною палкою, якщо іншого під руками немає. Якщо є можливість, трубу варто від'єднати внизу і промити струменем води. Це забезпечить, що вода не буде підтікати біля фундаменту і не застоюватиметься. У тих дворах, де є дренажні канави, ями або труби, що ведуть воду від будинку далі на город чи за паркан, теж потрібна увага. Їх треба розчистити від листя, гілок, бур'яну, каміння. Якщо дренажна канава заросла травою, її потрібно прокопати і відновити глибину.
У деяких місцях добре зробити невеликий нахил, щоб вода вільно стікала. Під час роботи можна перевірити, куди саме виходить вода після дощу. Якщо вона накопичується в низині біля сараю чи хліва, значить, напрям потрібно змінити або прокопати новий відвід. Ще один важливий момент – кріплення жолобів і труб. Вони мають бути міцними, не хитатися, не провисати. Якщо десь кронштейн ослаб або відійшов від стіни, його треба підтягнути або замінити. Від цього залежить, чи витримає система вагу снігу й льоду взимку. Якщо жолоб провисає, у ньому завжди буде стояти вода, і це перше місце, де утворюється крига. Тому правильний нахил – це основа. Він повинен бути невеликий, але відчутний, щоб вода сама сходила в трубу без застою. Багато господарів користуються сучасними способами перевірки. Наприклад, можна взяти звичайний садовий шланг і пускати струмінь води зверху даху, дивлячись, чи проходить вода донизу без перешкод. Якщо десь вода починає переливатись через край, значить, там є затор або перекіс. Це простий і дієвий спосіб перевірити систему без зайвих зусиль. У місцях, де є стики, корисно перевірити герметичність. Якщо вода сочиться або капає, можна використати спеціальний герметик чи смолу для металу або пластику. Якщо жолоби старі й дерев'яні, їх обов'язково треба оглянути на наявність гнилі, тріщин, розсихання. Такі ділянки краще одразу замінити або підкласти металеву вставку. Інакше взимку, коли вода потрапить у тріщину і замерзне, жолоб просто розірве. У металевих жолобах найчастіше проблема – іржа, особливо біля швів. Там бажано пройтися наждачним папером і пофарбувати антикорозійною фарбою. Пластикові системи, хоч і зручні, часто лопаються від ударів чи сильного морозу, тому треба уважно дивитись, щоб не було тріщин у місцях з'єднання. Окремо треба сказати про захист від повторного засмічення. Якщо поруч із дахом ростуть дерева, то восени листя падає прямо у жолоб. Щоб цього уникнути, можна поставити спеціальні сітки або решітки. Вони пропускають воду, але не дають сміттю потрапляти всередину. Також є варіанти з пластиковими кришками або металевими накладками. Це невелика витрата, але велика користь, бо тоді чистку можна робити раз на рік, а не після кожної зливи. Не варто забувати й про місця, де вода виходить на землю. Якщо вона просто ллється біля стіни, то через зиму там утвориться калюжа, яка підмиватиме фундамент. Краще зробити невеликий відвід, трубу або жолобок, що веде воду далі від будинку.
У селах часто роблять це просто: під трубу ставлять відрізок металевого корита або навіть стару бляху, щоб вода не розмивала землю. Дехто копає невелику яму з гравієм, куди стікає вода. Це найпростіший варіант дренажу. Усі ці роботи не потребують дорогих матеріалів, лише уважності, часу і охоти. Але важливо робити все ретельно, не залишаючи навіть маленьких недоліків. Бо одна маленька дірка в трубі чи жолобі може призвести до великих проблем узимку. М. Якщо вода знайде щілину, то саме там і буде текти, намочуючи стіну або дах. Тому краще все перевірити спокійно, день за днем, не поспішаючи. Після повної чистки варто зробити пробний дощ, облити дах водою і подивитись, як вона йде. Це дає змогу побачити всі недоліки, де вода переливається, де тече повільно, де треба ще підкоригувати нахил. І вже тоді можна сказати, що система готова до зими. Добре прочищені жолоби й дренажі дозволять спокійно спати, навіть коли на дворі сильна злива чи відлига. І господар знатиме, що його двір і льох залишаться сухими, бо вода має свій шлях. І не шукатиме нового через хату чи підвал. Наші діди й прадіди знали толк у господарстві, бо все робили своїми руками й на досвіді. Коли ще не було сучасних пластикових труб чи металевих систем, вони обходилися тим, що мали під рукою. І при цьому вода з їхніх дахів не стояла калюжами, а льохи не підтоплювало. Наприклад, старі майстри часто вирізали жолоби з розколотих уздовж колод, видовбуючи середину сокирою. Такі дерев'яні жолоби служили роками, якщо їх час від часу чистили та покривали смолою або олією, щоб не гнили. Воду вони відводили рівно, і навіть під сильними зливами система справлялася. А після осені обов'язково брали граблі, совок і стару драбину і прочищали кожен метр жолоба від листя, бо знали: якщо цього не зробиш, узимку буде клопіт. Була колись традиція після покрови, коли вже більшість польових робіт завершено, кожна родина займалася впорядкуванням двору. Хтось лагодив паркан, хтось перекривав дах, а хтось саме тоді проганяв воду, так казали про перевірку водостоків. Господарі брали відро, заливали воду в жолоб і дивилися, куди вона тече. Якщо десь затримується, значить, треба вичистити або підняти кронштейн. Так, без всякої техніки, але з увагою і розумом, селяни робили те, що тепер називають технічним обслуговуванням.
І хоч інструментів тоді не було, зате була спостережливість і звичка робити на совість. Сьогодні, коли ти є пилососи, мийки високого тиску, драбини-трансформери та різні засоби, ця робота стала ще легшою. Але чомусь багато хто про неї згадує лише тоді, коли вже тече з даху або вода стоїть у дворі. У старі часи селянин не чекав біди, він діяв наперед. Навіть у невеликих хатах без справжніх жолобів люди робили відводи з бляшаних листів, жерстяних банок, вирізаних по діагоналі. Така проста саморобка вже рятувала від води біля ганку. А щоб не замулювалась канава біля хати, її раз на рік прокопували, вирівнювали лопатою, прибирали старий бур'ян. Це робили сім'ями, бо знали, що коли вода має куди текти, то в хаті буде сухо й тепло. Є чимало історій про те, як нехтування цією справою приводило до біди. Один господар з мого села років п'ять тому залишив водостік без уваги, думав, що якось воно буде. Узимку після великого снігопаду почалася відлига. Вода з даху стікала прямо під вікно, бо жолоб був забитий льодом. За ніч вода просочилась у льох, зіпсувала картоплю і банки з консервацією. Потім довелося не лише чистити жолоби, а й укріплювати фундамент. Після того чоловік щороку перевіряє все ще до морозів і жартує, що тепер його двір сухіший за пустелю. Інший приклад – е- старенька жінка, яка жила сама. У неї старий дерев'яний жолоб, зроблений ще її батьком. Щороку вона кликала сусіда, щоб допоміг прочистити, бо сама не могла вилізти на дах. І хоч будинок старий, але стоїть сухо й досі. Усе через те, що вона дотримується порядку: восени прибрати, навесні перевірити. Це простий, але дієвий звичай, який передавався з покоління в покоління. Чистий жолоб, спокійна зима. І справді, чимало хат у селі вціліли саме тому, що господар не лінувався піднятися на дах кілька разів на рік. Є й народні способи перевірки дренажів, про які зараз мало хто знає. Наприклад, старі люди кидали у дренажну яму чи канаву невеликий клубок соломи. Якщо вода йде, солома рухається і не застряє, значить, прохід чистий. Якщо ж застрягла, треба копати або прочищати. Інші використовували довгу лозину, вставляли її в трубу і крутили, щоб вийняти мул. Це, по суті, найпростіший аналог сучасного сантехнічного троса, і хоч це виглядає по-дитячому, але працює чудово. Деякі господарі ще з радянських часів залишили металеві труби, які не міняли десятиліттями. Щоб вони не іржавіли, люди натирали їх сумішшю мастила й солярки або фарбували старою олійною фарбою, а щоб не примерзали, сипали трохи солі в жолоб після першого снігу.
Це допомагало не дати воді замерзнути в перші морози. Звісно, нині є кращі засоби – нагрівальні кабелі, герметики, сітки, але суть лишається та сама. Треба передбачати, що буде далі. Ще один народний прийом – використання попелу для чистки. У селах, де поруч багато дерев, жолоби швидко покриваються слизьким нальотом. Люди брали сухий попіл з печі, посипали ним жолоби, а потім промивали водою. Попіл діяв як м'який абразив і одночасно дезінфікував поверхню. Цей спосіб був безпечним, дешевим і дуже ефективним. До того ж, попіл не шкодив землі, якщо вода потрапляла в город. Ось вам ще одне свідчення того, як прості народні засоби можуть бути кращими за дорогі хімічні. Цікаво, що колись у кожному селі знаходився один-два майстри по воді. Люди, які знали, як правильно вести дренаж, як зробити жолоб, щоб не текло, або куди краще направити воду з подвір'я. Їхня робота цінувалася не менше, ніж тесляра чи коваля, бо від правильного відведення води залежало довге життя хати. Вони знали, що вода – це сила, її треба спрямовувати, а не стримувати. Тому завжди казали: «Дай воді шлях, і вона тебе не зачепить». Цей принцип актуальний і сьогодні, коли є бетон, асфальт і труби, бо вода завжди шукає найнижче місце і піде туди, де є слабина. У сучасних господарствах люди часто встановлюють пластикові жолоби і думають, що тепер можна забути про догляд. Але навіть нові системи потребують уваги. Сучасні селяни вже поєднують старі звички з новими технологіями. Хтось ставить металеву сітку, хтось утеплює труби, щоб не замерзали, хтось робить додаткову зливову яму. Є й такі, що роблять невеликі бетонні жолобки вздовж доріжки, щоб вода з даху відразу стікала в город або в спеціальний резервуар для поливу. Таким чином, вода не пропадає, а ще й приносить користь. Коли порівняти старі методи і сучасні, видно одне – суть не змінилася. Як колись, так і тепер головне – не лінуватись і робити все вчасно. Старі люди не мали ні пластикових труб, ні техніки, але їхні хати стояли сухі десятиліттями, бо вони не забували про щорічну перевірку. А ми маємо всі можливості і зручності, тож тим більше маємо дбати про своє господарство. Народ каже: хто воду не шанує, той у болоті живе. І в цьому вся правда. Вода повинна мати свій шлях, а господар має його показати. Після всього сказаного стає зрозуміло, що перевірка і чистка водостоків – це не дрібниця, а частина справжнього сільського господарського розуму.
Коли господар дбає про воду, то дбає і про власну хату, і про все, що під нею, бо саме вода, якщо її не стримати, може зробити найбільше шкоди. Тому головна рекомендація проста, але важлива – не чекати, поки щось потече, а діяти наперед. Найкраще проводити перевірку восени, коли вже впало листя, але ще нема криги. Це той короткий час, коли можна побачити всі проблемні місця і спокійно все полагодити. Якщо ж пропустити цей момент, то зима сама нагадає, та ще й неприємно. Усім варто взяти за правило: восени чистимо жолоби, навесні перевіряємо їх стан, а влітку лише стежимо, щоб не забивались. Така регулярність – запорука спокою. Не потрібно великих витрат чи спеціалістів. Усе можна зробити своїми руками, але головне – не лінуватись, бо навіть найдорожча система не витримає без догляду. Метал і пластик однаково бояться бруду, води та льоду. Якщо хочете, щоб жолоби служили роками, то раз на рік дайте їм увагу. Це як із піччю чи дахом. Коли дивишся, тоді служить, а коли забуваєш, починає мститися. Варто також пам'ятати про дрібниці. Наприклад, усі місця, де вода стікає з даху донизу, треба мати відведення подалі від фундаменту. Якщо труба коротка, то її краще подовжити. Якщо канава заросла, розчистити. Краще витратити день на лопату, ніж тиждень на сушіння льоху. І дуже важливо не залишати сміття після чистки біля стін, бо вітер або дощ усе поверне назад. Листя краще одразу винести або спалити, якщо дозволено, щоб не стало джерелом нового засмічення. Коли говорити про сучасні поради, то можна згадати кілька простих, але дієвих рішень. По-перше, ставте сітки на жолоби, особливо якщо поруч дерева, вони справді допомагають. По-друге, перевіряйте кріплення, бо навіть найменший провис може зіпсувати всю систему. По-третє, не бійтеся використовувати народні способи, вони перевірені десятиліттями. Іноді совок і палиця краще, ніж дорогий інструмент. А головне, перевіряйте після кожної сильної зливи. Навіть якщо вода йде добре, варто переконатись, що нічого не забито і не змістилося. Ще один момент. Не забувайте про дренаж. У кожному дворі має бути місце, куди вода відходить. Якщо такого немає, треба зробити.
Це може бути проста канава, засипана гравієм, або труба, що веде за межі подвір'я. Вода не повинна стояти біля хати. Якщо льох розташований поруч, слід зробити невеликий підйом ґрунту навколо нього, щоб вода стікала від нього, а не до нього. Такі дрібні заходи часто рятують від великих неприємностей. Селяни кажуть: вода не спить, шукає, куди піти. Тому треба їй показати правильний шлях. Для тих, хто має старі системи, пора згадати про оновлення. Якщо жолоби дерев'яні, перевірте, чи не гниють, і якщо треба, замініть. Якщо металеві, пофарбуйте. Якщо пластикові, слідкуйте за стиками, бо саме там найчастіше виникають протікання. Добре раз на кілька років робити повну ревізію всієї системи, зняти кілька секцій, промити, почистити, замінити прокладки. Це не складно, але продовжить життя всій конструкції. У селі завжди було правило: якщо щось працює з водою, доглядай удвічі більше. Окремо варто сказати про безпеку під час роботи. Часто